У Львові у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла прощаються із відомою мовознавицею та політикиною Іриною Фаріон. Колишню депутатку від партії Свобода застрелили просто біля під'їзду її будинку, практично в притул. Це сталося в п'ятницю ввечері. Нападника шукають досі. Ну а в соцмережах нортують версії: хто міг організувати це вбивство у глибоко тиловому місті? Так, професорка Фаріон була різкою, часто скандальною і водночас безкомпромісною, коли йшлося про захист української мови. Якщо хтось хотів цим злочином нас розділити, то, навпаки, об'єднав такий основний настрій коментарів зараз. ТСН тиждень ще розпівчуває рідним Ірини Фаріон, а кореспондентка ТСН Марічка Кужик зібрала перші версії. Хто ж може стояти за цим злочином? Демонстративне вбивство у Львові Ірини Фаріон шокувало Україну. Постріл у скроню серед білого дня прозвучав як вибух велетенської бомби, і всі розуміли, ударна хвиля не обмежиться фізичним знищенням однієї людини, бо сотні версій народилося миттєво. Перон давно стала знаковою фігурою країни. До неї можна було ставитись по-різному. Єдине, що було неможливо, ставитись байдуже. До її будинку продовжують нести квіти та лампадки. Донька Софія стає навколішки на місці, де нападник стріляв у її матір. Я поки нічого не можу сказати. Я особисто її не знала, але вважаю, що на плечах таких людей тримається. Всі у п'ятницю о 19.30 Ірина Ферон саме вийшла з дому. Це архівні кадри її квартири ще 10 років тому. Тут мешкала і досі. Чекала на таксі, щоб їхати до доньки. Вони планували відпустку з онуками. Таксист під'їхав і спитав, каже, що дзвоню на чи не знаєте, хто тут таксі чекає? То я кажу: ні, не знаю. У цей момент кілер уже вистрелив у Фаріон у скроню. Постріл був один, кажуть сусіди. Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує сумочки, рукавички, надіває червоні рукавички. Я повернулася і помаленьку йду, і я чую, бубу! -бу! Я оглянулася, а він побіг туди. А вона тут вже лежить. Злочину одразу дали найвищий пріоритет. Міністр внутрішніх справ був у Львові уже через кілька годин. Мотиви вбивства множились. Особиста помста, політичне замовлення через її принципову позицію. А чи не основна версія? Вбивство сплановане російськими спецслужбами, впевнені її однопартійці. 100% впевненість в мене в тому, що це якраз, як ми говоримо рука Кремля, одна з жінок, скажімо так, нашої держави, яка боролась все своє життя. Вона говорила, що я не боюсь смерті, тому що такі, як я, своєю смертю не помирають. Москалі, які її погрожували, і в соцмережах. ну... Думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Ірина Дмитрия ходила без охорони і ніколи ніяку охорону не хотіла. Вбивстві Ірини Феріон підозрюють цього молодика. Він два тижні кажуть, сусіди сидів ось на цих кріслах та лавці біля будинку, де мешкала Феріон. Був у шляпі, окулярах та теплому одязі під час сильної спеки. Щодня в одному й тому ж вбранні. За інформацією з власних джерел ТСН, чоловік навіть не заходив в жоден магазин поблизу, щоб купити бодай води, а чатував у дворі з ранку до вечора. Всім відглядав і тепер всі тепер возмущаються, що щоб підозріли і чому ніхто не визвав після пострілу. Кілер утік через арку під'їзду. Тут починається ґрунтова дорога, і за метрів 200 вихід на основну вулицю. Тут є камери спостереження, та він вивчав ситуацію недаремно. Камери відеоспостереження у цей час не працювали через відімкнення світла, і саме цей час він використав. Я точно не знаю, які стало збивство. Всі говорять, там попередньо від 19 там 25 до 1930. Нас по камерах, то що я бачу, світло відновилося в 19.40. Після нападу Ірина Феріон ще була жива. Її шпиталізували. Куля поцілила у скроню клінічна кома, штучна вентиляція легень та серце. Не витримало гір, забо знайдена, проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів. Ірина феріон була відомою мовознавицею, доктором наук, була професоркою у Львівському політехнічному університеті та активно боролася за відновлення і права української мови в державі. Товаришу Азару мову не знають ті, які або політично опереджені, або розумово відсталі. Нема рускоязичного населення. Є українці, є кацапи. І є болото, а це болото називається яничари. Це є не чари, відступники, зрадники. Вони бояться цього, тому що це дуже сильно б'є і це огидно. Фаріон була екс-депутаткою Верховної Ради від партії Свобода місія, яку вона собі вибрала, не давала їй погоджуватись навіть на найменші компроміси. Саме тому Ірина Дмитрівна так і не стала політиком. Вона не шукала легких шляхів і не пом'якшувала різкість своєї правди, не прощала малодушність навіть соратникам. Однак, як кажуть її колеги, на Фаріон була зовсім іншою в житті. Її повсякденний образ зовсім не співпадав з тим, до якого звикли більшість українців. Це була напрочуд спокійна людина, напрочуд весела людина, дотепна разом із степаном. Вони працювали над історичними програмами про видатних українців, зробили чи не сотні таких. Це кадри перед записом програми у середу, яка виявилася останньою. Де генералів української останнської армії? Сьогодні пишемо про ще одного генерала Івана Трійка. Це за честь. Заходити в їх готові її життя, Подвиг понад усе вбивцю Ірини Феріон шукають серйозно, що правда, час, який називається по гарячих слідах, вже збігає. Це не означає, що у слідчих нема ниточки, але точно означає, що підозрюваного ще не впіймали. А отже, якщо це були росіяни, вони свою гру не закінчили і точно спробують якось скористатися. Та здається, знов не вийде, бо нема сьогодні в Україні тих, хто б не схилив голову перед пам'яттю Ірини. Ні серед друзів, ні серед опонентів поховають Ірину Фаріон у понеділок на Лечаківському кладовищі на центральній алеї неподалік могили Володимира Івасюка. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів ТСН, 1+,1, марафон. Єдині новини.